Друзі, всіх вітаю! Сьогодні поговоримо про спінінги. Ось у мене на столі лежить два спінінги. Один з яких це новинка 25-го року, оновлений Favorite Skyline. Старий лежить також у мене Favorite Skyline. Вони два однакові. Це 832 моделька L Lightic. По параметрам вони повністю однакові, окрім трішки відрізняється тест. Не знаю, чому так вони зробили, але по факту так і є. У старого тест 3,14, у нового тест 3,12. Тобто оце верхній тест на 2 грамчики нижче. Не знаю, чому так, але по факту так. На жаль, зараз зима, бачите, за мною річка стоїть крига, повністю закрита. Перевірити на воді його не вийде. Ну, як тільки річка відкриється, то перевіримо відразу його на воді. А сьогодні хотів поговорити про дизайн, про матеріали, про конструкцію і комплектацію даного спінінга. І зрозуміти, чи дійсно він став краще, ніж стара моделька, чи це просто так говорять маркетологи. Так що, друзі, погнали! Ну що, друзі, розпочнемо з чохла. Отакий ось чохол. В принципі, він досить з якісного матеріалу зроблений, такий плотний, приємний на дотик. Ну, як і старий. Матеріал такий самий. Оцей старий я вже 5 років протаскав, і, в принципі, він ніде не затерся, не порвався, нічого, ну, тільки замазався і все. Тобто якість чехлів, що у старого, що у нового, нормальна. Оцей новий у нас зробили вони на застібках. Бачите, ось подвійна і зверху, і знизу відкривається отака ось молнія. І є у нас два відділення: окремо для бланку і окремо для кінчика спінінга. В принципі, це є добре, щоб вони не цокались друг об друга.
Ну, старий чохол у нас був на липучках. Ну і також, в принципі, два відділення, також, щоб вони не цокались, не билися друг об друга. По дизайну чехлів, бачите, цей оновлений, в принципі, став краще. Добавили таких яскравих кольорів, що, ну, кидаються в очі, так, якби, і такий більш яскравий став чехольчик, ніж був минулий, такий чисто чорний з білими написами. Так, ну що, друзі, ось дістав спінінги з чохлів і зараз поговоримо про матеріали і комплектацію даного спінінга. І буду так паралельно порівнювати зі старим. Розпочнемо з низу і до верху. Ручка у нас тут знизу Ева, така звичайна. І такі <laughs> зробили в стилі мінімалізм. Просто Ева без всяких там написів, як на старому, і все. Катушка тримач у нас, верхня часть також Ева. А оце сам катушка-тримач, інформації дуже мало про нього. Знайшов тільки, що це якийсь кастомний карбоновий катушка-тримач. І все, більше інформації про нього немає. На старому Sky у нас був Fuji, катушка-тримач фірми Fuji. Далі у нас карбон іде, ну, бланк спінінг, зроблений з трохи іншого карбону, також фірма Toray, але інша моделька карбону. Як заявляє виробник, то він на 30% став міцніший. Якби оцей карбончик, ну, не знаю, <laughs> правда, неправда, так що перевірити це я ніяк не зможу. Кільця у нас також інші. На старому у нас були Fuji Alconite кільця, а на новому у нас кільця DKK з титановими вставками. Я так розумію, що вони трохи легші, ці кільця, і трохи краще балансують сам спінінг. Ще ось моментик такий. <laughs> На старому, ну, з заводу був хуккіпер. На новому немає. Це така дрібниця, ну реально дрібниця така, не знаю хто як, ну я дуже часто їм користуюся і, ну, реально дуже зручна річ. Приманку зачепив і пішов, щоб воно там десь не болталося у тебе. Чому ось, ну, на новий вони цього не зробили, не зрозуміло. Ну, це така реально копієчна річ, яка, як на мене, то, ну, потрібна бути.
Поговоримо трішки про дизайн даного спінінга, оновленого саме. Ось, ну, не знаю, чому так вони зробили, що така ось тенденція у них просматрюється, як на Black Swan. Напис так, ну, не ярко такий виражений напис, що дуже погано просматрюється. Не знаю, чому, ну, так вони якби останнім часом <laughs> почали робити, яка в цьому задумка, ну, я не розумію. Для мене от краще, коли напис чітко просматрюється, якось, ну, на старому Sky, що тут чітко, яскраво так, ну, просматрюється напис, видно, що за модель, що за фірма, які параметри даного спінінга. Тобто, ну, як на мене, ось у старого дизайн був кращий. З такими різними кольорами, такі золотисті вставочки. Ну, реально це красивіше виглядає. Тут так якось, <laughs> ну, не знаю, можливо, якась фішка в цьому є, ну, я до кінця не зрозумів цієї фішки. Ось, друзі, я тільки що трохи так потрусив Sky 2. І, ну, мені здалося реально, що тепер я зрозумів, чому на новому тест верхній трошки менше, ніж у старого. У старого 14 верхній, у нового 12. І реально ось оцей новий Sky, він трошки м'якший. Він, ну, бланк у нього гуляє більше, ніж у старого. Старіший такий він більш зліший іде і чисто ось, ну, кінчик починає працювати. А цей новий такий трошки-трошки, якби, ну, відчувається якась така, знаєте, лапшистість. Ну, буду перевіряти вже на воді, як воно по факту буде. Ну, поки щось, по першим якби відчуттям на потрях, таке щось реально він трошки м'якший, ніж старий.
Друзі, тепер поговоримо про конструкцію даного спінінга і порівняю зі старим. Ось я порівняв їх однаково з, ну, котушка тримач, і можна бачити, що кільце, оце, яке на бланку знаходиться, воно винесене трохи далі, ніж це було у старого. Я думаю, це не просто так зроблено. Зараз спробую пояснити. Ну, це чисто моя думка, можливо, по факту, ну, по-другому вони задумували. Ну, я так думаю. Ось, допустим, тут у нас катушка висить, да, і з шпулі вилітає у нас шнур. Шнур вилітає так званим факелом, тобто конусом. І кільцю треба погасити оцей конус, зробити з конуса пряму лінію, і щоб приманка далі полетіла. Вони трохи відсунули оце кільце, щоб зменшити кут оцього конуса, тобто конус став такий більш гострий. І кільцю простіше гасити оце тертя, оцю енергію конуса і перетворювати в пряму лінію, щоб приманка далі летіла. Ось як на старому кільце трошки ближче, і конус вже у нас такий тупий кут, і більше енергії потрібно, щоб погасити його, і щоб, ну, виходить, приманка якби трошки гірше летить, більше уходить енергії на тертя шнура об кільце. Ну, в свою чергу, це також тягне за собою <laughs> ще такі наслідки, оце відсунення кільця. Ну, я так думаю. У нас виходить, збільшилась оця довжина від катушка-тримача до кільця. І збільшився, тобто, рычаг. І збільшилась нагрузка на сам бланк. І ось тому я думаю, що саме із-за цього вони збільшили на новому Sky, збільшили діаметр бланка. Я поміряв штангенциркулем, на новому у нас діаметр 11,75 мм, а на старому у нас діаметр 10,65. Тобто трохи більше, ніж на 1 сантиметр, 1 міліметр у нас новий Sky, то, ну, бланк нового Sky товще. Оце якраз, походу, зроблено із-за того, щоб нівелювати оце збільшення нагрузки на бланк і щоб, ну, він залишався таким самим міцним, як і старий.
І друга теорія, чому ось вони трохи далі винесли оце кільце на бланку, це просто щоб краще збалансувати оцей спінінг, якби новий, він став трохи легше і потрібен був краще баланс. Можливо, це із-за цього і зроблено, не знаю. <laughs> Дві такі теорії в мене є. Зараз якраз заміряємо його вагу, скільки вони важать. Ось, друзі, бачите, вага, це у нас з старого Sky 119, 120. Ну, зараз на морозі віси трохи пляшуть і не можу точно, ось воно постійно там плюс-мінус 3 грами показує різну вагу. Ну, давайте середнє, там 119, тобто 119 грамів у нас старий Sky. Ось, друзі, вага нового Sky, бачите, 97, 98, ну трошки ваги глючать, на морозі, походу, трошки пляше, плюс-мінус. Ну що, друзі, бачили вагу. В принципі, так як заявлено на сайті, так воно десь приблизно і є. Новий Sky у нас 97-98 плюс-мінус там похибка є вагів, а старий 120 грамів. Ну, як вони і кажуть, десь приблизно на 20% новий Sky став легше. Так, друзі, тепер поговоримо про кінчики цих спінінгів. Ось бачите, також, в принципі, трошки по-різному розположені кільця, що у нового, що у старого. Ну, я думаю, це, от, як вже казав, по-перше, зроблено для того, щоб краще збалансувати новий спінінг, і щоб краще розподілити нагрузку рівномірно як по кінчику, так і по бланку. Я думаю, ну, це із-за цього вони так розбили кільця трошки по-різному, чим у старого Ская. Хоча, ну, у старого також з балансом все було класно, хоч він і важчий був. І з міцністю також все було класно. Не знаю, я тягав на нього, на старого, ну, риб нормальних, там і щук по 5 кілограм, і, ну, по 5 не було, під 4, 3 500 щучка була. І сомів тягав, ну, напевно, то був сом, там якась риба дуже здорова, шнур не витримав і порвався шнур.
Так що з міцністю у Скаю все добре. У старого так точно. А новий ми перевіримо. І ось отут, друзі, ще оце ось на цьому новому Скаї, як я зрозумів з його оглядів і опису, що оце тут на вершинці, якраз оце на кінчику оці кільця DKK, вони з титановими вставками, і це зроблено для того, щоб зменшити інерційність кінчика. Ось, ну, при закиді, коли ви закидуєте, кінчик починає, ну, ще коливання у нього йдуть. І щоб зменшити оці коливання, і щоб швидше вони затухали, якраз оце зменшили вагу оцих кілець. І зараз спробую показати це на практиці. Я називаю оці ось коливання, оцю, ну, інерційність оцю називаю паразитні коливання. Зараз, якщо вийде, спробую на камеру показати. Ось, друзі, дивіться, якщо буде видно про інерційність кінчика. Ось трясу. Бачите, ну, коливання проходять досить, досить швидко. Так, оце старий. Тут, ну не знаю, ну можливо, воно навіть і не замітно буде. Ну, трохи, таке, як трохи більше. Ну, це сьогодні я вже вдома я так їх тряс, вдома цього не замічав. А ось сьогодні на вулиці трясу і реально ось замічаю, що оцей старий, він в середині тут, де бланко, це прогинається менше, коли отак ось трясу. Бачите, ну, можна навіть на камеру буде побачити, напевно. А ось новий Sky. Бачите, він гуляє. Тут, тобто оця середина гуляє більше. Він більш м'якший буде. 100% він буде більш м'яким. Ну, хочеться вже на воді перевірити, але, на жаль, поки що нема можливості такої. Ну, він більше, реально, він більше гуляє. Цей новий Sky. Так, ну що, друзі, підсумуємо все те, що я сказав. І знаєте, ось трошки в мене враження змінилося. Поки що не знаю, в яку сторону, в гіршу чи в кращу. Ну, ось коли вдома я тряс цей спінінг, ну оба, да, просто місця багато не було, якби спочатку не зрозумів. Зараз ось тут я так нормально потряс і той, і той, і реально зрозумів, воно навіть на камеру видно, ну і так на На відчуття, що оцей новий він трошки став м'якше. Я не скажу, що прям там сопля якась така, да, ну видно, що бланк починає вже гуляти ось, ну, посередині. Хоча, ну, стрій екстрафаст, що там, що там. Цей старий, він такий більш зліший. Не знаю, як буде оця м'якість така трошки сказуватися на риболовлі. Ну, це все ми перевіримо на воді вже. Так що, друзі, підписуйтесь на канал, щоб слідкувати за майбутніми рибалками цього ская. Якби скоро зроблю розіграш на 5000 глядачів. Буде класний розіграш з гарними подарунками. Думав я оцього ская розіграти старого, ну тепер <laughs> задумаюся. Я думаю, він мені ще послужить і будуть з ним також ще рибалочки. Ну, не знаю, ось як мені здалося, це просто якби не оновлений Sky, а це якась така ось, ну, нова палка, да, новий спінінг. Він, ну, не схожий, він реально не схожий на старого Ская. Так що поки що якісь такі враження від цієї палички. Все, друзі, всім дякую, хто додивився. Можливо, комусь ця інформація була корисна. Все, всім добра, миру, до нових відосів.